У нас вже перший сніг. Ну, діти, звичайно, трошки радіють, я так скажу. Звісно, трошки, може, і настрій воно підіймає, але думки про інше. Забрала я квіти з балкону, покупала їх. Щось тут у мене біленьке. Взагалі забула за них, так? І трошки це жіноче щастя опустилося, але нічого страшного, вже все добре. І це трошки. Ну нічого, відійдуть, все буде добре. Так, поки Вані немає вдома, я взяла собі тут ганчірку вже, хочу протерти йому тут пил. Звісно, він так не протирає, як я, тому трошки наводжу тут порядок, хоча він дуже-дуже проти. Вже хоче, ну, сам прибирає собі в кімнаті. Але я так все поскладаю, як у нього було. Е, вже постіль я зняла, відправила в цю е, в пральну машинку. І забула, що йому треба купити цей на матрасник, бо це наш старий, він трошки вже не має таку гарну функцію, яку повинен виконувати, тому треба йому купити на матрасник. Ну і, в принципі, тут я теж там пил протру, тут трошки йому наведу порядок, і він буде, звісно, в шоці. А в нього, знаєте, така кімнатка дуже маленька, і у дочки маленька кімнатка, в принципі, дивіться, в нього тут шафа, так, потім ліжко. Ліжко трошки ми збільшили, як воно було маленьке, в нас то була кімната більша, але тепер збільшили. Він ще на стіну повісив ось собі таку карту, захотів таку, хоча є такі, знаєте, дуже зараз гарні карти, ну, але вирішив купити собі таку. І вона була десь така бюджетна, двісті вісімдесят гривень, ну десь така. Ось. І в нього тут стіл, комп'ютер, і, в принципі, так все. Ще багато в нього стільців. Ось стілець, ось стілець, це стілець мого чоловіка. Він собі тут провів якби розетку додаткову і щось тут собі заряджає. Ну, захотів так. І там десь, ага, ну, три стільця на таку кімнату, це дуже багато, але він подобається йому. І хочу якось, треба буде почистити йому це крісло. Треба якийсь такий спеціальний засіб купити, щоб почистити його, бо трошки, ну, якби є. От тут треба зробити. Цьому кріслу майже вже, напевно, років п'ять. Да. Це кулик, це наша, наше, здається, виробництво. Ну, не знаю, але такі, це крісла тоді були дорогі. Здається, ми купляли десь чотирнадцять тисяч гривень. Ну, але воно, бачите, ну, воно практично як є, воно ніде не зламалося. Ну, дуже класне крісло, мені подобається. Єдине, що треба щось з ним зробити. Треба десь знайти мені такий якийсь гарний засіб.
Ось. Тому кімната маленька, але це окрема кімнатка, бо ми, коли жили ще в іншій квартирі, у нас була кімнатка з ними, ну, з дітьми, одна на двох, і дочка казала, маленька, але краще своя. В принципі, ну, вистачає хлопцю, у дочки трошки-трошки більша кімната, а сину вирішили зробити трошки менше. Ну, у нас таке планування будинку було тільки так зробити. Ну, ось так. Так, у нас я сніг уже на той стороні показувала вам, сніг пішов. Це ще Ваніне ліжко старе лежить, тут треба, ну, не продається, треба десь його ховати. А вирішили, що може хтось купить, чого його ховати десь в інше місце, на балкон вирішили. Хоча я зараз балконом практично не користуюсь, слава Богу, світло є, то включаю сушильну машинку. У нас балкон тільки для таких цілей, як сушити білизну. Колись я думала, що ми тут будемо сидіти, пити чай, але тут така сонячна сторона, що тут, ну, дуже-дуже тяжко витримати щось. А взимку тут, в принципі, ну, не знаю, тут не холодно на балконі, але чого тут робити? Так що буду я протирати пил, ще квітку, напевно, сюди поверну. І хочу вам розказати за свою ганчірку, яку я взагалі дуже полюбляю. Але коли приїхали в епіцентр, там моєї улюбленої не було ганчірки. Це Віледа Антифібре, здається, правильно так вона називається, а була ось така Віледа. І думаю, в чому різниця? Просто з цієї сторони вона така, як та, а з цієї сторони вона така гладенька. А та була і, ну, од, в той були однакові сторони, а тут різні. В принципі, я теж задоволена їй, і я її використовую на, ось на другому поверсі, я протираю пил. Бо для кухні краще, ну, підходить ось та, фіолетова така. І взагалі ці такі, знаєте, ганчірки, вони просто, ну, невбиваємі. Дуже такі практичні і довго допомагають нам, жінкам, у прибиранні. Так, справилася я з прибиранням, пил протерла, все чистенько, залишила все так, як є. І вирішила все-таки принести сюди квітку. Цю квітку я купляла, коли Вані було п'ять років, зараз Вані п'ятнадцять років. Він її, в принципі, полюбляє. Якщо він захоче, щоб я її звідси прибрала, я її приберу, але, ну, йому вона подобається. Це квітка Бенджамін, мені він дуже подобається. І так гарно він, скажімо так, цвіте. Ось. І тут я ще білизну не вдягла, тому що вона в пралці.
Переться, потім закину її в цю сушильну машинку і вже одягну комплект, і буде чистенько. У нас поки що комплект один, тому що недавно змінили ми ліжко, і треба буде докупити все-таки, ну, інший комплект, щоб був на перезмінку, як кажуть. Це все. В кімнаті чистенько, в принципі, подобається, знаєте, такий аромат чистоти. Пил я протерла, тому відчувається це все в кімнаті. Ну, мені так здається. Вікно відкрила, сніг йде, знаєте, така атмосфера дуже-дуже гарна в кімнаті. І буду йти далі, щось буду робити чи буду готувати. Будемо займатися далі справами. А справи в жінці знайдуться вдома, напевно, завжди. Дочка мені подзвонила, каже: мама, збирайся, їдемо в JYSK. Приїхали ми в JYSK, там повністю новорічна атмосфера, святкова атмосфера, трошки для вас познімала. І побачила ось такий світильник, але вважаю, що вісімсот п'ятдесят гривень, ну, це дуже дорого. Бачите, людей не дуже багато, але багато товару. Побачила в продажі свічки, тому знімаю для вас ціни, може комусь потрібно і хтось хоче піти купити свічку. Ось такі у мене є, напевно, штуки три-чотири точно. А дивіться, ще така свічка є сто сімдесят п'ять гривень, і вогник так начебто горить дійсно, він так хитається. І такі є свічки з парафіну. Ну, свічок дуже багато, ціни різні, але мені вони нагадують, знаєте, ту зиму, як ми ці свічки запалювали. Але можна купити замість свічки ось такі, не знаю, як вони навіть звуться, не подивилася. Це ліхтарики, рядом я не знаю що. І ось такий, бачите, зараз зніму вам шар, коштує тисячу гривень. Ну, цікавий, але я вважаю, що то занадто дорого. І ось на акція була на такі подушки. Я хотіла спочатку їх взяти, але більш детально їх подивилася, і вони мені не сподобались. Тому взяла трошки інше, покажу вже вдома, що я взяла. Так прогулялися, подивилися, і начебто ми прийшли, і люди почали сходитися. А, ну, таке буває. От приходиш в магазин, начебто нікого. Ти прийшов і вже люди ходять. І ось така, до речі, мені подушка дуже-дуже сподобалася. Походили в JYSK і поїхали додому. А, по дорозі додому ще заїхала в АТБ, бо мама попросила.
І так, дівчатка, що купила я? Були ми в JYSK. Купила, в принципі, їздила подивитися ці подушки, я їх купила. Але купила ще ось такі губки, вони мені подобаються, дуже класно миють посуд, хоча я посуд мию В основному дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків в посудомийній машині, але взяла, ну, бо іноді щось і мию. тридцять п'ять гривень по акції. Далі взяла ось такі подушки. Так, вони, м, чим мені сподобалися, вони тридцять п'ять на п'ятдесят, е, то, що можна замінити цю саму подушку. Тут є, е, застібка, і, в принципі, можна замінити і як наволочку, і саму подушку. Але я дивилася ось такий розмір с-, е, наволочки в JYSK, його немає. Тому, ну, можна десь в іншому місці придивитися. В принципі, зараз дуже багато цих, м, постільних білизн, е, шиють на замовлення. І, м, нам дали ще там, м, такий купончик, е, на, м, знижку, але вона буде діяти в наступному місяці, не в цьому. І ось сам каталог, може комусь цікаво. Ну, в принципі, можна зади-, зайти подивитися. Дуже багато цих гномів, дуже багато, м, різних цих гномів. Дуже багато, в принципі, можна щось підібрати. Я дивилася ще на матрасник, але нам не підійшов розмір, мені треба його замовляти на, м, замовлення. І дуже мені подобається там постільна білизна. Є і вибір, і, в принципі, вибрати можна. Ось оця сподобалась тут, наче вона така рожева, а там була начебто біла. М, Так, ну, дуже класно, ем, кому, може, щось треба. Ось цих таких багато дерев, м, подушок різних, свічок. В принципі, щось вибрати та і можна. Але мені нічого ж кажу, такого нічого не треба було. Дивилася я ось на цю подушку, але вона, знаєте, така, е, по-перше, не змінюється наволочка, не змінюється сама подушка, і вона така не збита, скажімо так. На, ну, може, на максимум там, на два рази полежати і все. Пледів дуже багато і рушників. Ну, в принципі, все як завжди. Ось мій чек. Так, хай лежить. І все. І ще заїхали, назад їхали, заїхали в цей в АТБ. У нас сьогодні АТБ, е, дуже п'ятниця продовжується чорна. Взяла, дивіться, ось таку листівку. Така, знаєте, гарна листівка. Це треба її робити. Там були різний вибір їх, і було з іграшкою, і начебто була, е, цей пряничний домик, будинок цей, так. Але мені сподобалася ось ця. Я думаю, Лізі нашій сподобається. Зараз піду їй віддам. Тут є різні там кольори, ну все, набір повністю є. І така, е, листівка коштує дев'яносто дев'ять гривень. Ну, кра-, дуже красиво. Марійки взяла ось таке. Хочеться щось дітям взяти. Це сорок дев'ять гривень коштує. Вона полюбляє динозаври, тому взяла. Так, ще там це начебто <laughs> продукти тут не, не о, викладаю в кімнаті, але вже все пішла. Так, вареники взяла собі, а, хай, нехай буде на потім. Нагетси взяла.
Е, Мама попросила взяти ось таку рибку собі, я її брала, то мамі кажу, що там акція, ну, каже, візьми. Ще взяла ось таку мамі теж сочевицю, сказала, що по акцію, туалетний папір по десять гривень. Ага, і буду завтра робити салат, то треба була курка, це така, ця, як її, копчена, і майонез. Ось такий. І начебто все. Всім подарунки, я кажу, не купила. Ще треба пойти в морозилку покупити, покласти. Ну, ось такі невеличкі покупки були. Мені дуже сподобалась ця листівка. Хто таке полюбляє, йдіть купляйте. Ну, дійсно, дуже гарний.